Ну тож, перше місце. Ось така гарна місцина, скажімо так, заходить більша глибина до берега і впирає трава. Я думаю, тут можна буде обловити дуже багато малька. Тобто корм для риби є. Тому я і поставлю щось схоже на цього малька. Спробую з ось такого віброхвоста. Ну і відразу на 3 грамах. Хоча, можливо, тут і воблер би гарно підійшов. Але от зараз хочеться саме цю приманку. Так, я йшов повз ось цю кувшинку і побачив, як стрибає риба. Я думаю, що це або окунь, або щука жива біля неї. Ну як можна повз таке пройти? Тому буду зараз спробувати тихенько підійти і обловити ось ту ділянку. У мене, звісно, нано, але щось придумаю, як виводити, як проводити. Якщо в кувшинку зайде, шансів не буде. Треба виводити так, щоб не заходила. Флюрокарбон використовую дуже тонкий, до 2 кг, 0,16, здається. Але не можу я пройти, коли риба ось так плюхає і веде себе активно. Емоції важливіші за приманку. Ну, для мене принаймні. Половив я трошки на тому місці і зрозумів, що не те, щоб риба суперактивна і варто витрачати час саме на те місце. Мене цікавить саме зараз пройтись по місцині, подивитися красиві. Не те, щоб нові місця, але літом я ще тут не був. Весною мені прям сподобалося. Покажу вам сьогодні, що саме я маю на увазі. Одне з перспективних місць, яке я прям не люблю обходити, це ось такі канали, затоки. Тут хоч і поросло все травою, але провести якусь мормишечку, можливо, попір, воблірочок завжди можна. Заодно й перевірю, наскільки класне перспективне місце. Весною я тут був, було багато уклейки, верховодки, і мені казали, плотва сюди заходила гарна. Подивлюсь, де ця ямка, бо про неї розповідали, розповідали, так я її і не знайшов. Тоді і вітер був, і холодно. А зараз є можливість. Да, зараз подумав, от місця, звісно, зараз, напевно, під поплапопір мормишку. Воблер тут буде дуже складно провести. Тому почну з мормишки.
Спробую зараз ось таку імітацію комахи веснянки. Має бути непогано. Мормишка 0,3 грами, застібку зараз не прибираю. Підійшла стайка окунів за приманкою. От такі невеличкі. Пару раз ударили, але не засіклись. Не захотіли їсти. Зараз, вибачте, звук може бути тихий, але... Ой, ще один окуньочок маленький взяв. Да, в такому каналі можна наловити багато риби, але вона буде невеликого розміру. Хоча екземпляри і трофейного розміру теж можуть бути. Так от, не шумлю я, бо я все-таки вірю, що риба чує і може злякатись. Все залежить від місця. Якщо місце тихе, риба звикла до того, що тут тихо, і може бути насторожі, якщо дуже сильно шуміти. Опа, бачили? Малий. Ну, задовбувати такого маленького окуня не дуже цікаво, тому буду пробувати шукати рибку побільше. Є в мене надія, що сюди зайшла червонопірка нормального розміру. Буду пробувати її піймати. І от там під кущами вона точно ходила, а можливо там карась. Подивимося.
Ого! Ого, що це було? Ого! Оце рибюха! Поки я міняв приманку, тут такий вихід був.
Дійшов до ось такого каналу, а весною це була прям стрімка річка. Вода була ось на рівні вершини дерева і постійно була течія. Течія мінялася вліво-вправо відносно того, чи давали течію на Київський ГЕС. Але місце було цікаве. Зараз, на жаль, навіть з ультралайтом тут не половиш, не пройдеш. Можна жабу якусь поганять було б з мультом, але я його сьогодні не брав. Піду далі шукати. А от і перша рибка на ультралайтик. Знайшов ось таку місцинку непогано. І на твістер 2 дюйми от такий окунь. Десь близько до берега, прямо ось в цих кувшинках і взяв. Пішов гуляти. Спробую ще пару закидів тут зробити. Рибка є. Було б цікаво спіймати парочку.
Була покльовка окуня. Вже сидів я або вирвав приманку з його рота, або занадто сильно дьорнув. Але це однозначно була рибка. І ще один. Теж на твістер. Думаю, можливо, рака варто поставити, спробувати. В принципі, і на це покльовки є. Але чомусь мені здається, зараз спробую поставити рака, і покльовки будуть ще краще. Дамо йому свободу. Заради інтересу поставив ось такого рачка. Подивимось, чи буде клювати краще. Там було грами 2 приманка, тут на 1 грамі. Але я не долітаю прямо до кінця цієї заводі, де в теорії стоїть стайка. Але всередині покльовки і під цим берегом теж були. Дивна штука, але щойно ставив рака і були такі незрозумілі пасивні покльовки. Ну, і то рідкі. Зараз поставив ось такий віброхвост, зелений, активна приманка. І от цікаво на контрасті, чи буде риба ловитись активніше. І вагу збільшив до 2 грамів. До речі, я от бачу, що дали течію. Бачите, тут, коли я прийшов, не було такого. Вийшов на ось таке гарне місце. Течія, канал, але глибина, пів метра. Трошки постояв, подивився, ні сплесків риби немає, ніякого руху. Можливо, покидавши блешню, я би тут і зловив якогось невеличкого головня. Але піду далі, пошукаю на джиг там на глибині. Оце так вихід був. Щось жирне атакувало тут малька. Так, щось непогане відносно. Або в траву завело. А, ну окунь. Окунь. Ну, відносно непоганий окунь.
Нормальний. Прикольний. Грамчиків 100-150 в ньому буде. Не хочу сьогодні забирати рибу, вона не така велика, щоб з нею возитися. А хай краще живе і приносить задоволення. Так, ну на великій паузі ще один окуньок на вечір взяв. Такий непоганий окунь. Так який непоганий. Малий. Взяв маленький окунь. От. Приманка все та ж. Сьогодні працює саме твістер, активна приманка на 2 грамах, хоча на великій паузі з дна бере, зажовує. По-іншому зараз не хоче ловитися. Залишаєш на дні, він зажовує.